Вільям Тревор. Далеке минуле. У містечку та й в усій околиці їх вважали за безневинних дурників. Чудії, казали про них люди, і часом ця думка набрала відтінку своєрідної симпатії. Вони були худі, неговіркі, одне з одним дуже схожі, брат і сестра, що успадкували однакову зовнішність. Обоє кістляві і величкуваті, вони мали блакитні аж білясті очі і гострі, правильної форми носи. Такий самий із вигляду був і їхній батько, тільки він відрізнявся рудим ластовинням на щоках і легковажною, безтурботною вдачею. Колись їхня родина відома була як Мідлтони із Каравея. Але тепер брат і сестра звалися просто Мідлтони, бо садиба, та що Карвей, уже ні для кого нічого не означала, хіба тільки для них самих. Держали вони четверо корів герофордської породи і трьох курей. Їхній дім стояв за три милі від міста. Великий, збудований ще за часів Георга Другого, він відображав колишню славу і пізніший занепад добробуту родини. В міру того, як брат і сестра старішали, дах на будинку дедалі менше захищав від негоди. Ринви поточила іржа, а рештаки густо заросли травою. Місцевий поголос мовив, що їхній батько віддав у заставу успадкований маєток, щоб було що забезпечувати винами та шовками одну католичку з Дубліна. Коли ж він помер у тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році, дочка і син виявили, що вся їхня власність зводиться до дванадцятьох акрів землі. Сусіди казали, крім того, що ці знегоди тільки посилили їхню волю до життя, і з цієї ж таки причини вони полюбили рештки Каравея дужче, аніж могли б полюбити він дружину, а вона чоловіка, якби коли-небудь надумали одружитись. В усьому цьому безталанні вони винуватили ту католичку з Дубліна, якої самі зроду і у вічі не бачили, а заразом і новий національний уряд Ірландії, якось у свій дивацький спосіб пов'язуючи одне з другим.
Мовляв, у часи британського уряду такі жінки знали своє місце. І тоді в усьому був лад. Двічі на тиждень по п'ятницях і неділях Мідлтони приїжджали до міста, спершу в двоколці, а пізніше у авто марки «Форд Англія». У крамницях та й усюди вони не приховували, що зберігають вірність минулому. По неділях і брат, і сестра ходили на відправу у протестантський собор святого Патріка. Цей храм приваблював їх тим, що в ньому і далі проголошували молитву за здоров'я короля. Дарма що Ірландія уже не визнавала його зверхності. Революційний режим довго не протягне, спокійно зауважували вони превелебному Пакемові. Який сенс у цих пофарбованих на зелене поштових скриньках, у цій мові, якої ніхто не розуміє? По п'ятницях, коли вони обоє у випросуваних твідових костюмах везли до міста по сім чи й вісім дюжин яєць, їх щоразу супроводила зграя рудих сетерів, яких завжди тримали у каравеї. Вони продавали яйця у бакалійну крамницю Ке, а тоді заходили в ту її частину, що правила за буфет, випивали чарку разом із господинею. Містер Мідлтон брав звичайно віскі, а його сестра – вино Тіо Пепе. Їм обом були приємні ці відвідини, бо вони любили місіс Ке, та й вона їх любила. Після того Мідлтони купували дещо в крамницях, обговорювавши з власниками основні новини, а потім ішли до готелю Гілі перехилити ще по чарочці, перше ніж вирушити додому. Питво було їм за втіху, і саме завдяки цьому, незважаючи на їхню вірність минулому, у них склалися такі приязні стосунки із громадянами. Гаудін Кріскол, різник, мав звичку навіть жартувати з ними про минуле, коли зустрічав їх чи то в готелі Гілі, чи то у своїй крамничці, де він стояв за прилавком і нарізав їм тоненькими шматочками печінку або м'ясо на відбивні. «О, ви ще не забули тих часів, містере Мідлтон. Я б тоді чкурнув, як заєць, коли б ви тільки пальцем мені погрозили». І Гаудін Дріскол, похитуючись на п'ятах зі склянкою міцного портвейну в руці, або ж кладучи на терези м'ясо, знову заходився реготом.
Тоді ваші очі були такі насторожені, містере Дріскол, лагідно казала міс Мідлтон, і собі всміхалась на згадку про ту далеку минувшину. Дріскол, а із ним фермер на ім'я Магір, та ще один, що зветься Брін, стояли тоді у холі у Каравеї, кожен із дробовиком у руці. А брат і сестра Мідлтони, як і їхня мати, батько та тітка, сиділи замкнені у кімнаті на горі. Більше нічого в той час і не сталося. Сподівались на появу британських солдатів, але ті не прийшли. І люди у холі кінець кінцем облишили вартувати. Різанини їм треба було, заявив Мідлтон старший, коли вони пішли. Кляті розбишаки. Потім настала Друга світова війна. У місті була фабрика рукавичок, якою володіло подружжя Вінкельманів, німців за національністю. І от Мідлтони запідозрили, ніби вони шпигують на користь Третього рейху. Городяни, добре знаючи власників фабрики, сміялися з цієї нової химери Мідлтонів. Та хіба ж можна брати їх усерйоз? Казали вони неабияк стривоженим Вінкельманам. Незабаром після закінчення війни превелебний Пакем помер, і його заступник, превелюбний Госфорд, представник молодшого покоління. Він, як і решта жителів міста, теж сміявся з Мідлтонів і дивився на них, як на анахронізм. Вони запротестували, коли в соборі святого Патріка перестали проказувати молитву за здоров'я королівської родини. Але превелебний Госфорд зауважив, що їхні протести так само безглузді, як і ті молитви. З якої це рації виголошувати молитву за монархів сусіднього острова, коли їхній власний острів має тепер свого законно обраного президента? Мідлтони ніяк не зреагували на цей аргумент. Якось у присутності превелебного Госфорда вони демонстративно підвелися на ноги, коли радіо бі бі сі заграло «Боже, охороняй короля», а в день коронації королеви Єлизавети Другої поїхали в місто, виставивши в задній вікониці свого авто британський прапорець.
Містер Мідлтон, бійтесь Бога, засміявся Глаудіс Дріскол, коли побачив цей прапорець, забираючи з вітрини крамниці таріль із свининою. Мідлтони вибачливо посміхнулись. Сьогодні у справжнісінької нації велике свято, пояснили вони, чим ще дужче розвеселили Дріскола. Згодом він повторив їм ці слова у шинку Фалена. Її британська величність, зареготав його приятель Брін. Розташоване в мальовничій долині з багатими на рибу річками та болотами, де водилось чимало дикого птацтва, містечко процвітало завдяки зростанню післявоєнного туризму. Готель Гілі тепер був відкритий цілу добу і називався Новий Ормонд. Крамарі поздоблювали вітрини своїх крамниць, а містер Гілі став організовувати щорічні фестивалі лосося. Навіть канонік Келлі, який попервах гостро критикував поведінку туристів і особливо жіночі сукні, зрештою заспокоївся, побачивши, що моралі його постави не піддалися згубним впливам. Дякувати Господу Богові за здоровий глузд, прорік він, маючи на увазі Бога і свою проповідь. За часом він навіть почав пишатись, що мірило вартості його парафіян не зазнало ніякого ушкодження від того, що в їхньому місті гостюють люди з іншими поглядами на життя. У місцевих бакалійників з'явились тепер імпортні сири – і брі, і камамбер, і порт-салют, а також розмаїття вин. Взірцем для наслідування став коктейль-хол у Новому Ормонді. Місіс О'Бренс, дружина адвоката, раз чи двічі на рік стала влаштовувати вечірні прийоми, зобов'язуючи чоловіка готувати коктейлі з джину і вермуту у високих склянках, а сама частувала гостей горіхами та японським печивом. Звичайно, сюди і заглядав канонік Келлі, і кожного разу переконувався, що все відбувається без порушення пристойності. Щоправда, він не визнавав мішаних напоїв і віддавав перевагу традиційній скляночці Джона Джеймісона. З вікон монастиря Лоретто черниці бачили довгі лискучі автомобілі з номерними знаками Великої Британії.
Вітер доносив до них голоси з американським та англійським акцентом. Матері чепурили своїх дітей і посилали у гольф-клуби трішки підзаробити, підносячи гравцям м'ячі. Кондитери торгували святковими сувенірами, випечені на соді і підрум'янені хлібчики з корицею у пекарні Мері Флуда зажили слави справжнього делікатесу. Містер Гіллі вдвічі збільшив число офіціанток із місцевих дівчат, які обслуговували ресторан у його готелі. І взимку тисяча дев'ятсот шістдесят першого року найняв будівельників для дальшої розбудови свого закладу, для чого місцевий банк дав позику у двадцять дві тисячі фунтів. Але тим часом, як містечко процвітало, Каравей дедалі більше занепадав. Мідлтони вже дійшли до середини сьомого десятка і примирилися з тим, що рік у рік житиметься їм усе тяжче. Удвох вони вибирались на просторе горище свого будинку і розставляли старі пофарбовані бляшанки та блюдечка з-під вазонів у тих місцях, де протікав дах. Вечорами вони обоє сідали над своїми тоненькими котлетами в їдальні, яка колись мала такий вишуканий вигляд. По-своєму вона б і досі залишалася б вишуканою, якби не вибляклі меблі з облупленою палітрою та вицвілі шпалери. У холі на них згори, з портрета в позолоченій рамці, оздоблений слоновою кісткою, дивився батько, зображений в уніформі ірландського гвардійця британської армії. Йому колись випало розмовляти з самою королевою Вікторією, і хоч і брат, і сестра були вже в середині сьомого десятку, їм і досі чувся, мов живий, голос батька, коли він казав, що Бог, імперія і королева – це воістину неподільна трійця у чесному солдатському серці. У холі висів також фамільний герб і вишитий на старовинному ірландському полотні хрест святого Георга. Собака, який супроводжував Мідлтонів, звався Терлоч. Йому було тринадцять років. Він уже осліп і майже був глухий, ледь переставляв ноги. Господарі жахом думали, що ж буде, коли він здохне, знаючи, що вибриків ще одного цуценята їм уже не витримати.
Своїм виглядом Терлоч нагадував Мідлтонам про їхній похилий вік і про те, як тяжко їм стало доглядати корів та курей. Щоразу більш нетерпляче дожидали вони п'ятниці, коли побудуть у товаристві такої гостинності міс Ке, погомонять у готелі з містером Гіллі. Тепер вони якомога довше затримувались у місіс Ке, і в готелі, та й у крамницях, а додому їхали повільніше. Вони все так само зберігали вірність далекому минулому, хоч воно вже і примеркло у їхній пам'яті. І коли вони згадували в розмовах, яким був колись Карвей, і як їхній непотяжчий батько зустрічався з королевою Вікторією, їх слухали без роздратування. Приїжджим до містечка розповідали про Мідлтонів, і ці розповіді справляли належне враження. Це дуже приємно, констатував один із приїжджих, що давні рани повністю загоїлись. Мідлтони і досі вірні минулому, проте у місті їх поважають. Коли у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмому році міс Мідлтон захворіла на запалення легень, канонік Келлі двічі на тиждень їздив до Карвея та привозив курчат та молоденьких качок, приготовлених його економкою. Ідеальні брат і сестра, так прилюдно висловлювався канонік про Мідлтонів і, звичайно ж, додавав, при тому, що краще вже ексцентричні погляди, ніж озлобленість. Ми у своєму місті можемо не сходитись поглядами, але ж нам не обов'язково стрілятись, казав містер Гіллі у коктейль-холі. А його клієнти відповідали на ці слова. Ось що означає жити у християнській країні. Приїжджі із подивом сприймали той факт, що Мідлтони купують тепер м'ясо у чоловіка, який колись замкнув їх на горищі у їхньому власному домі, а сам чекав унизу, щоб стріляти в солдатів. Що ж, вік живи, вік учись, казали туристи містерові Гіллі. Мідлтони в душі розуміли, що живуть вони чудним життям. Самотньо лежачи кожне у своєму ліжку, вони не раз уночі запитували самі себе, чому б їм не продати Каравей сорок вісім років тому, коли помер їхній батько. Невже їх так притягувало родинне гніздо?
І чому вони вперто підтримували в собі цю прихильність? Вони не знали, чому так сталося, та й не дуже доскіпувались. Просто якось само собою вийшло, що вони залишилися в Каравеї. Переїхати кудись означало б виявити боягузтво. Однак тепер їм часто ввижалося, що схилення перед далеким минулим то в них така собі гра. А під іншу годину те минуле здавалося б не менш реальним і важливішим, ніж рештки їхньої землі, ніж сам їхній дім. «Це чистий жах», – заявив містер Гіллі одного дня у тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році. «Ви чули, містере Мідлтон, про вибухи бомб у поштових конвертах у Белфасті?» Власник готелю, чоловік із коротко підстриженою чуприною і червоним обличчям, говорив це пополудні у своєму коктейль-холі, аби лише підтримати розмову. Майже такими самими словами він коментував події на півночі Ірландії і за сніданком, коли підводив погляд від ірландської газети. І те саме казав кожен у місті, що вибухи бомб у поштових конторках у Белфасті – це жах. «Кепські справи», – зауважив Гладун Дріскол, загортаючи Мідлтонам їхню порцію м'яса. «Ми не хочемо, щоб знову ожила давня колотнеча». «Ми перші її не хотіли б», – нагадала йому місіс Мідлтон. Він засміявся, і вона засміялась, і брат її теж. Справді, то якась там гра, подумалось їй. Хіба може те, що відбувається на півночі, бути таким самим реальним і важливим, як, скажімо, недуги та клопоти старого різника з його ревматизмом, з його неохотою закривати своє діло? І, можливо, її брат у глибині душі теж так думає. «Ходімо, Терлоч», – озвався брат, погладивши носаком черевика рудого собаку. І сестра подумала: ніколи не вгадаєш, що у нього на думці. У всякому разі не те, про що хотілося б поговорити. «Я поклав тобі також обрізків для собаки», – сказав Гладун Дріскол. Він тепер часто так робив, мовляв, однаково йому ті обрізки викидати. Тоді, коли він чекав солдатів у холі, у домі теж був рудий собака. Нажахані його грізним виглядом, Брід і Магін загнали собаку у льох.
У вас золоте серце, містере Дріскол, мовила міс Мідлтон, вдячно киваючи і усміхаючись різникові. Він був одного з нею віком, мав шістдесят шість років і давно вже мусив би закрити свій склад. Він би так і зробив, пояснив Дріскол братові і сестрі, якби мав сина і міг передати йому крамницю. А те, що треба було спродуватись, то коли надійшов момент остаточно зважитись, у нього не стало духу. Точнісінько, як ми з Каравеєм, зауважила міс Мідлтон, хоча насправді це було зовсім не те саме. Щовечора брат і сестра сиділи у просторій старій кухні, слухаючи новини. Тривожні події відбувалися лише у Белфасті і Дері, повідомляло радіо. Поза Белфастом і Дері всюди тихо і мирно. А по п'ятницях вони прислуховувались до розмов у барі міс Ке та в готелі. Зате, хвалити Бога, у нас на півдні все спокійно, не раз повторював містер Гіллі. Та коли до Північної Ірландії прибули перші підрозділи британського війська, люди вже не так часто казали, ніби поза Белфастом і Дері всюди тихо і мирно. Інциденти стались у Фермані і Армі, у селах на містечках побіля кордону із півднем. Пішов у відставку один північноірландський прем'єр-міністр. Військо непопулярне серед населення, писали газети. Уряд запровадив політику інтернування. У містечку в протестантському соборі Святого Патріка і в католицькій церкві Святої Богородиці проголошували молитву за мир. Але мир не настав. Ми прогоріли, містере Мідлтон, сказав якось у п'ятницю хазяїн готелю. Якщо цього літа буде кільканадцять туристів, та й то добре. А чому ж це? Бо хто ж захоче їхати до країни, в якій така колотнеча? Але ж вона тільки на півночі. Спробуйте пояснити це туристам. Процвітанню містечка настав край. До кордону було понад шістнадцять миль. Проте відгомони війни доносились і сюди. Городяни почали ремствувати, що падає добробут, і дедалі частіше стало чути такі ж самі розмови, що й у далекому минулому. Заговорили про акти жорстокості з одного та й з другого боку, про гвинтівки та вибухи, про права народу. Прикрий настрій запанував і в барі місіс Ке, бо торгівля дуже підупала, і в спорожнілому готелі.
Коли тепер по п'ятницях приходили Мідлтони, залягала мовчанка. Спершу тільки на часину. Здавалось, що городяни повернулися пам'яттю на двадцять років назад, пригадали британський прапорець у вікониці їхнього авто і раптом побачили його у іншому світлі. Це вже було щось таке, що можна було не тільки сміятися, і мова Мідлтонів тепер не здавалась лагідною. Та й самі вони вже не були просто двома старими диваками. Ставлення містечка до них поволі змінилось, і вже гладуна Дріскола зовсім не тішило, що хтось пам'ятає, як він давав м'ясні обрізки для їхнього собаки. Він стояв з рушницею у домі ворога, готовий стріляти у ворожих солдатів. Ось що нехай пам'ятають люди. Одного дня, коли Мідлтони проїжджали авто, канонік Келлі одвів очі вбік. І вони це помітили, хоч і він намагався відвернутись якомога непомітніше. А іншого дня місіс О'Брайен, що раніше так залюбки розмовляла з ними в готелі, навіть не відповіла на їхнє привітання. Мідлтони, звичайно, не обговорювали між собою цих проявів неприязні. Але в душі вони розуміли, що тепер у них ні з ким у містечку не може бути нічого спільного. Погляди, яких вони обоє дотримувались так багато років, нікому не здавалися кумедними. Якби вони тепер наважились проїхати з британським прапорцем, їх би чого доброго ще й застрелили. Цьому ніколи кінця не буде, понуро сказав брат, стоячи якось увечері біля кухонного стола. Сестра мила посуд після вечері і чистила ножі. У всякому разі, за нашого віку, додала вона. Це ще гірше, ніж раніше було. А вже ж. Вони зняли зі стіни в холі батьків портрет в уніформі ірландського гвардійця. Їм це здалось недоречним, щоб він висів тут за такої пори. Зняли також фамільний герб та хрест святого Георга. А з вази на камінній полиці у вітальні прибрали британський прапорець, що стояв там від часу коронування Єлизавети Другої. Вони усунули ці речі не зі страху, а в жалобі за порозумінням, що так довго зберігалося між ними та городянами. Вони постійно купували м'ясо у різника, який колись із рушницею чатував на солдатів у їхньому домі. А він, у свою чергу, давав м'ясних обрізків для їхнього собаки.
Після того, як розвіялась взаємна підозріливість, вони цілих півсотні років жили у світлі терпимості, якої їм тепер уже не знати до кінця віку. Одного вечора в листопаді здох їхній собака. Закопавши його, брат сказав сестрі, що їм не треба надто побиватися, вони й самі скоро помруть, і дім їхній перетвориться на руїну, бо нікому не буде його успадкувати. І тоді далекому минулому нарешті дано буде спокій. Але сестра знову заговорила про втрачене порозуміння, що воно для них було легке, бо вони спокійно дивились, як меншають їхні статки, тим часом як місто процвітало. Тому й вони змогли жити по-людськи, з гідністю і у мирі, і цим можна тільки пишатись. Брат нічого не відповів. Як і вона, схвильований смертю собаки, він раптом збагнув, що в їхніх літах нема чого сподіватись, всяких таких прибутків від решток каравея. Їм треба продати курей та корів. Говорячи це, він бачив, як вона схвильовано киває головою. Час від часу, думалось йому, вони неквапливо будуть їздити до міста, купувати на свої скромні заощадження бакалію та м'ясо, і щоразу будуть стикатися з похмурою мовчанкою городян, а їхня смерть підходитиме все ближче, і все владнішою ставатиме смерть в іншій частині Ірландії. Сестра здогадалася, про що думає брат, і знала, що він має рацію. Через те далеке минуле вони помруть, не маючи жодної близької душі на світі. Якби їх убили в постелі, навіть і тоді була б легша смерть.